Вітаю на каналі StepanXolera. Ми з вами продовжуємо грати у забавку The Long Dark. В минулій частині я планував піти до того сховища, де у нас було дуже багато продуктів і де трошки залишилося ще лимонаду. От, але, на жаль, на жаль, я вирішив змінити свою думку і повернутися назад до нашої гідроелектростанції. Тому що, по-перше, тут я бачив дуже багато вовків по дорозі. По-друге, там всього три банки лимонаду. І по-третє, у нас є вже що їсти, у нас є що пити. Я завжди зможу потім, якщо буде зовсім сутужно, то туди дістатися. Зараз я думаю, що великих, великої такої необхідності ризикувати своїм життям, ризикувати набоями немає. Тому ми просто зараз повертаємося. Пам'ятаєте, що там було дуже багато дохлих вовків і оленів. Я думаю, що ми їх побілуємо, ми заберемо те все м'ясо, яке є, і, власне кажучи, у нас досить таки багато буде і м'яса, і різних припасів. І я хотів би, врешті-решт, почати робити вовчу шубу. Чотири шкірки вже є, і, власне кажучи, ось із цих чотирьох шкірок, я думаю, що ще там треба одну чи дві підсушити, ну і зробити. Зробити цю шубу, і вона нам дасть змогу вже не мерзнути. Наскільки я знаю, ну, можливо, не зовсім не мерзнути, але... Ах ти ж гад. Все, добігався. Собака. Так от. Ось, до речі, ще одна шкірка у нас буде з вами. Давайте ми заберемо все м'ясо. Я наточив ножі, я наточив все, що міг, все наточив. Топірець. Так. А звичайно, краще ножем сорок п'ять хвилин. Ну, це нормально, мені здається. Це не дуже довго. Сподіваюсь, ніхто там ззаду не підкрадеться. Хоча, звичайно, холодно. Холодно, хто б, хто б що казав. Так, шкірку я теж хочу, а... Так, а якщо... Ну, з тридцять хвилин. тридцять хвилин. Ех. Ну, треба, треба. Треба. А, який холод собачий. Руки замерзли, ноги замерзли, все померзло. Кишки, я думаю, що ми можемо з вами не брати. Кишок ми завжди можемо набрати, коли самі захочемо. Так, тут я вже дивився.
Вони все одно і з оленя можуть бути, і з вовка, а от шкірка так. Шкірка для шуби потрібна, звичайно, вовча. Так, я сподіваюсь, тут не буде більше ще одного вовка, тому що набоїв взагалі залишилось там, ну, чепуха якась. Ні, не хочу її трощити. Паличку взяти так. Тут ось, я пам'ятаю, він завжди вибігав, той вовк. Ну і ось оцього, оцього вовка теж потрібно буде нам з вами... Дивіться, в нього чотири кілограми. І шкірка є, і кишки, тут все є. А, до речі, а якщо, як скажімо, от потрібен інструмент... Скільки? сорок п'ять хвилин. Ну, це я потім. Я потім вийду, там он ще, дивіться, і олень є. І, звичайно, потім можна буде і оленя забрати, і цього м'яса насмажити, наскладати. І на тиждень точ-, точно у нас буде їжа. Тут навіть сперечатися ні про що. Їжі буде дуже багато. І буде чим зайнятися. Так, я бачу вовчара. Вовчара, вовчара, вовчара. Я не хочу з ним зараз спілкуватися. Аби тільки сюди не пішов. От, ну нібито він туди спустився. Давайте ми теж так тихенько, тихенько. Тихенько, потім швиденько. Всього два набої в нас залишилось, і їх хотілося б, звичайно, зекономити, тому що я планую ще повернутися на адміністрацію турбази, і там же у нас і шкіри ті, і кишки, і все там у нас є. Для того, щоб туди повернутися, звичайно, нам потрібна зброя, тому що дуже багато буде звір'я. Так. Мені подобається кресалом. Воно теж, звичайно, псується, як і все в цьому житті. Давайте ми заберемо цю каністру з пальним. Так, і ось вони, двадцять вісім, дивіться, тут у нас кишки, вісімдесят уже висушилась шкірка, тут ось висушений шлунок уже є. Яка краса! У нас все є і все вже висушене майже. Так, а зараз потрібно буде викинути... Так, оце я візьму. А, потрібно викинути весь непотріб, нехай він далі сохне, десь отут. Я його покладу.
Так, кинути. Оце нам потрібно буде, підемо зараз їжу готувати, воду готувати. І потім подивимось, тут же у нас верстат є, дивіться. Подивимося, що можна буде зробити з цього всього. І ще хотілося б мені, звичайно, палок наламати. Палки ось у нас є, ящики є. Коротше кажучи, займаємося хатніми справами, які теж необхідні. Сподіваюсь, тут вовків не набігло крізь вікна, адже тут є вибиті вікна, ви пам'ятаєте. І крізь ці вибиті, вибиті вікна можуть дійсно, може дійсно сюди залізти вовк який-небудь. Чом, чом би й ні, он, дивіться. Як гарно, що у нас тут є бочка з вогнем. Інакше було б не дуже добре. Так. Шанси на успіх вісімдесят відсотків, сто відсотків, дивіться, все, мені не потрібно більше пального. сто відсотків, якщо на паличках, звичайно. Трут, сухий плід, тут все одно. Так, а якісь тут є сірники, які я хотів би використати повністю. Ось один, один з семи, так, щоб у нас один з чотирьох, оце. Так, звичайно, це звичайно, це теж звичайно деревину. Та всю деревину я вкину, тому що зараз доведеться досить таки, дивіться, скільки м'яса, досить таки довго працювати. Але ж до чого приємно, погодьтеся. Пахне смажене м'ясо, його дуже багато, і не тільки м'ясо багато, взагалі всього багато у нас. Ніколи так гарно, мені здається, не було. І все завдяки тому, що знайшли цю схованку у лісі. Так, двадцять вісім хвилин, а що тут з водою? З води, напевно, те, теж треба. нуль тридцять п'ять у мене є. А, так, тому давайте досмажимо до кінця вже. Можливо, треба і сире м'ясо залишати, а потім, коли воно починає псуватися, можливо, потрібно його починати готувати. Таким чином воно буде довше. Не знаю, можливо. Все це можливо. Таким чином воно буде просто довше зберігатися.
Все, так. Одна хвилина, десять градусів, зігрілися, трошки насмажили. Тому я зараз викладу те м'ясо, яке ми не досмажили, і подивимось на його стан потім, коли воно почне псуватися, ну як там, відсотків до п'ятдесяти, там, шістдесяти. І потім, якщо його зісмажити, буде воно сто відсотків чи не буде. Це теж цікаво. Таким чином, продовжити термін його зберігання. Так, десь тут треба його класти. Це м'ясо смачне. У висувний ящик, наприклад, сюди. Так. Передати, передати. Це я буду зараз споживати по кілограмчику. Є трошки водички. Власне кажучи, краса. До речі, ось треба обценьки буде також відремонтувати. Дивіться, дев'яносто вісім відсотків ножик. І сокирку я теж ремонтував, але вже, на жаль, закінчилася ця та штука, з якою, з допомогою якої можна буде було точити і ножа, і сокиру. Так, ну тридцять відсотків і вісімдесят два. Так, старий висячий мох я можу зробити, пов'язку. Так, ще це у нас ліхтар, капкан. Капкан, до речі. Висушений шлунок у мене вже є, і деревина у мене теж може бути зараз. І я можу зробити ще один капкан. Більше капканів краще. Гачок. Волосінь. Вудка. Волосінь і гачок. Рукавиці з хутра кролика. Це теж треба буде зробити. Взуття з оленячої шкіри, дивіться, два і чотири. Бонус тепла чотири градуси. Штани з оленячої шкіри, взуття з оленячої шкіри три градуси. І бонус тепла вовча шуба сім градусів. Це не два градуси, як у нас зараз, а сім. Але чотири шлунки, потрібно чотири шкірки вовка. У мене все це є. Ну, зрозуміло, з ведмежої школи, шкури я нічого не зроблю. Так, добре. А, можливо, доведеться оце все переносити на адміністрацію турбази. А можливо, тут зачекати, і у нас буде четверта шкірка. Ось-ось. До речі, що тут у нас з втомився, голодний як вовк, і хочеться пити. Все, всього хочеться. Отже, давайте.
Поїмо. Гарненько. М'ясо наївся вовчого. Так, нап'ємося води. Чудово. І втомився. Все так, все чудово, тільки втомився трошки. Так, і я ще хотів, ось тут у нас є цей ящик, я його хотів розтрощити. сорок п'ять хвилин. А за те ж буде шість деревини. Так. А нічого не бачу. А, ну, давайте сірничка. Ага, все, ось іще одна. Ось іще одна, і у нас зараз є ще трошки часу для того, щоб втомився, трохи хочеться їсти, хочеться пити. Відігрівся, власне кажучи, так, і для того, щоб збігати оббілувати того вовка замороженого. Зараз подивимося, що тут у нас з погодою. Ну, мінус один градус, так, відносно нормально. Два набої всього залишилось. От якби можна було тут спуститися, я б залюбки це зробив би, щоб, знову ж таки, з вовком не зустрічатися. От, аби отут, може, й можна спуститися, але швидше за все, що-небудь та зламаю там. От де той вовчара? Зараз вигулькне звідкілясь і доведеться витрачатися на нього. Хто зна, не видно зараз. Поки не видно. Так, добре. Не забуваємо також, що й тут може бути ще один, чом би йому і не бути. Холодно, холодно, розумію, що холодно, але треба працювати. Так, тушка м'яса. десять хвилин, двадцять хвилин. тридцять хвилин, сподіваюсь, я не замерзну за тридцять хвилин.
Ага, нема нікого. Все добре. Що з самопочуттям? Ну, прохолодно, поки що прохолодно. Так, і, звичайно, шкірку я хочу. сорок п'ять хвилин? Ні. тридцять хвилин. Так. Все спокійно. <laughs> Здається, все спокійно. Ну і кишки. Кишки ножиком, а якщо сокирою, то що в нас? Ні, ножиком. Поки що не замерз. Ні. Але ось-ось. Ну що, дозабираємо це вже м'ясо, давайте до кінця. двадцять дев'ять хвилин. чотирнадцять. Все, повністю розібрали вовка. Нема від вовка тут нічого вже. Сам спомин залишився. Так, побігли. сімдесят три відсотки. От зараз не хотілося б, звичайно, зустрітися з ним. З тим, який тут, тут ходить. Вон він, вон він, вон він, гад. Так, спокійно, спокійно, нібито не бачить. Би не звалитися. Все добре. І заморилася, і замерзла, і перевантаження, і взагалі все могло б бути погано, але насправді все непогано. Все дуже добре. Краще просто бути не може. Так, а десь тут у нас... Та не хочу, навіщо я викинув? Десь тут у нас з вами була лампа. Я хочу взяти лампу, тому що смолоскипів, на жаль, не напасешся. Так, нічого взагалі не видно. Так, ось вона, ця лампа. Беру. вісімнадцять, дивіться, так, вісімнадцять. Перевантаження. Скільки м'яса, скільки всього. О, яка краса. Коли я так, коли я так жирував, та ніколи такого, напевно, не було. Десь тут хочу викинути ще одну шкірку. Кинути. Також десь тут трошки так пройти і кинути кишки.
Ну і, власне кажучи, що там у нас? Нам потрібно зігрітися і потрібно що? Голодний, пересохло в роті, висох і задубілий. Коротше кажучи, зараз потрібно йти зробити водички і потім уже відпочивати. Відпочивати, якийсь час тут перебути. Можливо, поки тут, навіть не знаю, у нас і тут тепер дуже багато шкірок, і на базі багато шкірок, але тут, мабуть, все ж таки більше. Чи тут залишитися, поки вони висохнуть, чи збігати на турбазу, принести сюди шкірки ті ж самі, хто знає навіть, це треба буде обдумати, що краще, що менше зусиль у нас з вами потребує, буде потребувати. Так, а, та ні. Просто вимкнути. Шанси на успіх вісімдесят один. Ну, то, тому що паличок немає. Тому і вісімдесят один. Так, добре, якраз і пить за... вже захотілося. Звичайно. Так, літр. Давайте ми літр. Стопимо. А, навіщо? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Підкидаємо. А далі скип'ятити води. Так. Нарешті попити. І трошки голоду. шістсот двадцять шість калорій, ну якраз ось на м'ясо. На самому м'ясі доведеться перебувати. До речі, дивіться, п'ятдесят три. От якраз і подивимося зараз, скільки воно буде. шістдесят дев'ять. Е- ну, сорок хвилин ще залишається. Напевно, все ж таки треба щось тут поробити. Поки воно горить. І потім піду спати вже. Взагалі сюди треба було перенести, та тут вже і спати. Так, добре.
Зігрілися, наїлися, зараз виспимося і, власне кажучи, сьогодні день, мені здається, прийшов. Ну, краще не буває. Ну, буває, буває, так. Краще, звичайно, буває. Буває, що здоров'я повне, а багато чого знайшов. Але ми сьогодні з вами дуже багато всього знайшли, і здоров'я зараз відновиться. Дивіться, скільки дерева тут. Та тут взагалі, мені здається, можна роками жити. На жаль, тільки вовк там бігає. І якщо за-, зали-, закінчаться в нас набої і не буде лука, то тоді, власне кажучи, тут їсти нічого. Немає поблизу яких-небудь кроликів, немає поблизу можливості наловити риби, наприклад. Тільки вовк і, можливо, олень там. Ну, він же ж не завжди там буде. Так, а, ну що ж, друзі, я пропоную на цьому, напевно, з вами попрощатися і зустрінемося ми в наступній частині, в якій будемо вирішувати, чи бігти нам до адміністрації турбази, чи зачекати деякий час тут, пополювавши, скажімо, на вовка, чи позбиравши тут в околицях що-небудь цікавеньке подивитися. І, врешті-решт, треба пошити шубу. На шубу вже все є. І кишки, і шлунки, і чого тут тільки нема, і шкірки. Навіть шкірок у нас тепер забагато. Отже, до зустрічі!